Вітаю вас на нашому каналі. Друзі, ми показували вже, як ми своїм оригінальним способом сіємо буряк і моркву. Ми знімали відео про те, що коли краще вибрати столовий буряк, щоб він був солодкий. І в коментарях питають, а як же його зберігати, якщо вибираєте, ну, по суті, так рано. Ну, сьогодні перше, перше вересня. І сьогодні е, хочемо вам розказати про те, ну, як зберігаємо його ми. Ну, друзі, зберігання е, все залежить від того, в якій кількості ви його хочете зберегти. Ясно, що ті, що займаються цим е, масово, там фермери, вони зберігають його в кагатах, там зовсім друга історія. Ну, я думаю, що більшість, більшість наших і підписчиків, і тих, хто хоче подивитися, це як зберегти в такій невеликій кількості саме для себе. Тому от про, про те, як його зберігаємо ми, сьогодні і піде мова. Ну, друзі, як ми тільки не зберігали. Е, ну, ясно, що є в нас і, і підвал, і такі приміщення, що більш прохолодні. Давайте відштовхуватися від того, як, в яких умовах краще зберігається буряк. А зберігається він краще саме в сухих, прохолодних умовах, коли сухо, прохолодно, аби тільки не було морозу, і, ну, це, це вже тоді, коли ближче до морозів. Тому от е, і зберігати треба там, де, де у вас є можливість такі умови е, створити. Саме в чому і як. Ну, от ми раніше пробували, щоб він довше, довше був. Ну, до речі, ось такий у нас врожай получився із двох рядочків тут буряка. Як я вже говорив, садили ми Детройт. Це така відступ від теми, але обов'язково хочу про це сказати. З однієї пачечки получився і Детройт, і ось єгипетська плоска, і, і, і длинненький. Ну, взагалі-то просто, просто, як кажуть, винігрет получився. Але нам, нам цього вистачить, нам багато не потрібно. Є он більші, менші, всі вони солодкі, я вже куштував у тому відео, де розказував про, щоб солодкі були бурячки. Виберемо саме, саме де, де нам підходящі, кращі, і, і будемо зберігати. Зберігати будемо, друзі. Ось ми в отаких обичних білих мішках Чому ми раніше, раніше ми пробували, зберігали в ємкості, засипаній піском, друзі, теж можна, можна. Пісок повинен бути, щоб зберігати. Ось дивіться. Оце от саме такий, сухий, зовсім сухий, щоб у ньому не було там і граминки вологи. Річковий пісок, який розсипається в ємкості, повністю засипаєте, ну якщо невелика ємність, е, засипаєте піском і з дна до самого верху е, шар бурячків чи моркви. До речі, моркву теж, теж ми так зберігали. Е, шар піску, щоб зовсім покривало, і знову, щоб засипано було повністю. Тоді він зберігається чудово. Але в цьому способі є такий е, ну, недолік один, що якщо, якщо у вас е, хоч один бурячок почне там трошки гнити чи пропадати, е, ота, ота волога мгновенно розповсюджується по, по, по всій ємності, і, і все одно він починає, той, що е, е, біля нього знаходиться, він проростає. І виходить, що ми ось декілька років просто отак зібрали, підсушили його. Важливо ще, щоб він, от справді, чому, чому вибрали, і ще поки, як я говорив, поки ще сухо, немає таких рясних дощів, щоб він був сухенький. Він мало того, що він солодкий, але він буде і краще зберігатися, тому що коли підуть дощі, він набереться вологи і ясно, що зберігатися він буде гірше. Тому от вибрали, він ось так на сонечку е, трошки, трошки присохне. І отакі, як я говорив, отакі мішки. Не побагато, виберемо краще. Отакі мішки, там, ну, кілограм по п'ять, щоб зручно було. І, ну, в нас, у нас погріб чи підвал, у кого погріб, у кого підвал. Е, або, або взагалі е, просто в таке е, темне, прохолодне місце. І, і я вам скажу, зберігається він практично до весни. Ну так, за малим, коли, коли вже там появляється десь якась волога, починає трошки начебто оживати, але зберігається до весни просто чудово, друзі. Саме просто, без всяких заморочок. Ну, якщо ви там в місті, то, звичайно, можна невелику кількість в холодильнику зберігати, але ж, але ж теж, теж Щоб, щоб було, щоб було сухо і прохолодно. Саме, саме головне, друзі. Тому, тому отак, отак коротко по тому, як зберігаємо бурячок ми. Якщо вам було, якщо вам було корисно, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всього вам доброго.